Дивіться в сьогоднішньому відео: Олександру Пономарьову п'ятдесят один, який вигляд має і чим нині займається український секс-символ дев'яностих. Крім цього, Ірма Вітовська різко відреагувала на ідею мирних перемовин з Росією. Також Охлобистін видав маячню, як ледь не загинув на заході України. З його слів, на нього напали бабусі з тризубами і хотіли зарізати. І наостанок Охлобистін замахнувся на три регіони України і видав маячню про Данила Галицького. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Олександр Пономарьов дев'ятого серпня святкував день народження. Секс-символу дев'яностих виповнилось п'ятдесят один рік, останній з яких він присвятив допомозі своїй країні в війні проти Росії. Артист пише патріотичні пісні та їздить на передову з колегами, щоб підняти бойовий дух воїнів. Сьогодні ми покажемо, як він змінився за довгі роки кар'єри і розповімо, чим виконавець займається зараз. Останнім часом Олександр Пономарьов об'єднався з колегою Михайлом Хомою, який прославився під сценічним ім'ям Дзідзьо. Артисти провели безліч благодійних концертів в Україні і за кордоном, завдяки яким вдалося зібрати понад три з половиною мільйонів євро на дрони і автівки для зе ес у. сімнадцятого квітня Олександр Пономарьов, Михайло Хома та Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», презентували патріотичну пісню «Темна нічка» та кліп на неї, а в дві тисячі двадцять другому році світ побачив трек «На землі, у повітрі та на морі», що розповідає про початок повномасштабного вторгнення окупантів двадцять четвертого лютого. Україна переможе! Хіт, який надихав народ на початку Великої війни, теж з'явився за сприяння Олександра Пономарьова. Відтоді співак багато часу провів на сцені, проте ще частіше його можна було побачити в оточенні військових. Перед героями виконавець співав на різних напрямках. Народний артист України не має багато часу на фотосесії. Його актуальні фото здебільшого зроблені в студії звукозапису або на сцені. Проте на сторінці зірки можна знайти архівні кадри з його молодості, коли Пономарьова називали секс-символом української сцени. На своє святкування Пономарьов має традицію пірнати у воду. Цей рік не став виключенням. Як розповів артист, його приїхав привітати син. Одного разу співак, який часто спілкується з військовими, зізнався, що більшість розмов так чи інакше торкаються теми їхньої втоми. Після цього він припустив в інтерв'ю, як Україна може перемогти Росію. Виконавець вважає, що нам потрібна швейцарська або ізраїльська система, де кожен громадянин точно знає, на якому місці буде найбільш корисним. Таку думку він висловив в інтерв'ю Олесі Бацман.
Пономарьов, який часто спілкується з військовими, підтвердив, що більшість розмов з ними так чи інакше торкаються теми їхньої втоми. Проте він розуміє, що досвідчені воїни на передовій – це питання виживання країни. Якщо зараз демобілізуються ті люди, які вже були два роки на фронті, то я не знаю, хто залишиться і хто їх замінить. Хто має такий досвід – це питання. Це важливо, тому що повинен бути ка ка де, коефіцієнт корисної дії. Кожна людина повинна робити те, що вона може робити максимально ефективно, поміркував артист. На його думку, саме раціональне використання талантів та вмінь українців може стати ключем до перемоги. Якщо так нас буде по всій країні, то я на сто відсотків впевнений в перемозі в цій війні. Тобто ми заберемо ті землі, які в нас забрали. Цей ка ка де має бути високим. Я думаю, що майбутнє української армії – це приблизно швейцарська чи ізраїльська система. Коли в кожної людини є спорядження, бойова зброя, вони знають, хто куди повинен прийти і чим займатися, пояснив Пономарьов. Друзі, чи погоджуєтесь ви з його позицією, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Відома українська акторка Ірма Вітовська різко висловилася про ідею мирних перемовин України з ер еф. Зірка наголосила, що хоча й немає одностайної відповіді на це питання, розуміє, українці заплатили ціною своїх життів. Своєю думкою актриса поділилася в інтерв'ю для медіа «Межа». Журналістка запитала Вітовську, чи погоджується вона з думкою деяких співвітчизників, що треба йти на поступки Росії заради миру. Знаменитість зауважила, що ця тема вкрай важка і потребує роздумів, зокрема питання стоїть у тому, чим відвоювати території. Вона додала, що наразі триває промацування думки людей. Щодо версії перемовин, коли Україна вступає до НАТО, але віддає загарбникам Донбас і Крим, артистка зізналася, не розуміє тієї точки, де буде прокладено кордон. Актриса прокоментувала: «Я сумніваюся, що Путіну це потрібно. А що тоді він виграв? Тобто ми переходимо на те, що було до дві тисячі двадцять другого року. Російська мова і так тут Конституцією захищена, як і будь-яка мова нацменшин. А що це було тоді, бляха-муха, прокоментувала актриса. Вона продовжила: а куди ділися наші люди, наші міста? А де ж тоді репарації? Що це було? Куди ви вбили стільки людей, стільки дітей? Вітовська додала, що ніхто не поверне Маріуполю мешканців з дітьми, тваринок, втрачене житло, українців під завалами, зниклих безвісти людей. Хто поверне нам покалічених, понівечених фізично і морально? Психіку хто поставить на місце, наголосила гостя.
Друзі, а що щодо вас? Чи варто, на вашу думку, йти на переговори з окупантом? Пишіть у коментарях. І наостанок, зірка інтернів і затятий путініст Іван Охлобистін вирішив поспілкуватися з підписниками на тему, звідки ж у ньому стільки ненависті до України. Актор видав маячню, як у далеких дев'яностих ледь не загинув у Львові на дискотеці. У місті Лева пропагандист начебто зустрів бабусь з тризубами, ветеранів бандерівського руху та інших людей, які до чортиків його налякали. Про це він розповів у власному телеграм-каналі. Варто пояснити, що згадані чортики – це не просто фігура мови, а дослівно позиція Охлобистіна, адже після поїздки до України йому почало вважатися, що в патріотичних гаслах українців був диявол. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року було двадцять тисяч живих ветеранів бандерівського руху. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року я був на Західній Україні. І там уже бабусі стояли з тризубами в руках, і на дискотеці нас із другом дивом не зарізали, побідкався росіянин. Пояснюючи, чому він так затято підтримує війну, що аж сам одного разу ледь не загинув на окупованих українських територіях, Охлобистін видав два фейки. Перше, що його тригернуло, була історія про священика, якого начебто вбив уламок ракети в дві тисячі чотирнадцятому році. Ким був цей чоловік, чия ракета забрала його життя, незрозуміло. Сам Охлобистін теж був священнослужителем у минулому, до того як почав закликати до геноциду українців. Друга абсурдна причина ненависті росіянина – улюблений фейк пропагандистів про спалених людей у Одесі в будинку профспілок. Трагедію і досі розганяють у російських медіа, спекулюючи на темі, щоб виставити українців русофобами і вбивцями. Нагадаємо, що раніше Охлобистін замахнувся на три регіони України. За його словами, країну потрібно розділити між сусідами, а Україні розщедрився віддати аж одну область. Він осмілився сказати, що українські території мають бути поділені між кількома країнами, однак кому, на його думку, має дістатися Галичина, не пояснив. Головне, що за російською методичкою наголосив, що Херсонська, Миколаївська і Одеська області споконвічно належать Р Ф. Угорщина має забрати свої споконвічні землі, русини, у них там своя територія. Є румунська історія, Херсон, Миколаїв, Одеса до Придністров'я – це все наша територія. Україна, може залишиться там якась область, але я б їм не залишив жодного кілометра, ми не зможемо жити разом, сказав він і в одному мав рацію, адже доки існує Росія, українці не зможуть спокійно жити по сусідству з потенційною цілодобовою небезпекою. Друзі, ваші думки щодо з'їхавшого з розуму Охлобистіна пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.